В цьому відеоролику ми розглянемо створення другого малюнку, малюнку стіни. Це ось на другому полотні. Виділяємо саме полотно і вставляємо в нього фігуру прямокутника. Стіна вона прямокутна, ось ми вставляємо прямокутник. Ми можемо збільшити масштаб ось тут, щоб нам було зручніше працювати. І далі, що нам необхідно зробити? Перш, це зробити заливку. Вибираємо заливку, вибираємо візерунок, вибираємо колір тло, у нас повинен бути коричневий, а передній план повинен бути білий. І вибираємо ось горизонтальну цеглу. Окей. От все добре вийшло. Контур прибираємо, він нам не потрібен. Без контуру. І далі додаємо об'єм, щоб оце ось верх стіни було видно. Об'єм у нас буде ось такий перспективний. Тобто в перспективі, якщо ці лінії продовжити, то вони зійдуться в певній точці. І необхідно буде зробити заливку. Заливку, дивіться, ми робимо для об'ємної фігури. Не ось цю беремо заливку, а ось тут беремо заливку. Ну і підбираємо колір для заливки. Коли ми ставимо, ми бачимо, він відображається, який там колір є. Ну, десь у нас, мабуть, ось такий повинен бути колір. Не зовсім відповідає завданню, ну, достатньо буде. Так, що ми ще робимо? Підпис. Виділяємо підпис тут. Правою кнопочкою клацаємо, копіювати. Клацаємо всередині полотна, правою кнопочкою вставити. Перемістили вгору. Поміняли назву. Цегляна стіна. Стіна. Ну, бачите, слово стіна у нас менше, ніж цегляна. Повинно бути по завданню. Значить, ми беремо стіна і зменшуємо її розмір. Ну, так буде достатньо. Трошки зменшимо розмір ось до оцих ось десь ліній. Приблизно. І трошки по висоті. До речі, тінь можна відрегулювати. От формат, тіньові ефекти, тінь. Ну, взяти якусь іншу тінь, наприклад, можливо, отака, вона буде трошки менша. Тут як у завданні. До речі, можна і тут змінити тіньові ефекти. Вона буде більш схожа на завдання. Так, потім, що нам треба зробити? Фон для самого полотна.
Вибираємо полотно, формат і заливку дивимося, що тут повинно бути. Ну, десь, мабуть, отаке, да? Так. Ну, от все, ми цегляну стіну зробили, можемо її трошки зробити вищою, щоб була більш схожа на малюнок. Ну і досить точно відповідає, достатньо точно відповідає завданню. Так, намалювали цегляну стіну. Наступний відеоролик буде про наступний малюнок.